Одним пальцем чи всіма десятьма серфлять в інтернеті і відправляють електронні листи. Це так директори шкіл, завідуючі дитсадків та завучі проходять атестацію. Вона планова раз на п'ять років. Цьогоріч управління освіти має нововведення. Якщо раніше атестували за документацією, зараз просять написати тест на знання законів і психолого-педагогічної бази та елементарне знання комп'ютера.
Те, що кожен керівник виконує, використовує в своїй роботі щодня, бо вони і заповнюють таблиці, і пишуть звіти, і пишуть накази, і беруть участь у вебінарах. І знову ж таки, ви знаєте, що сучасні діти – це абсолютно інші підходи. Це ми кажемо про електронні книги, про нові форми та методи роботи і, ну, те, що використовується.
Завдання нас просять не показувати, що є групи, котрі не написали тести, але там елементарний рівень, нормативно-правова база, знання прав дитини та інше. Загалом те, що має знати кожен директор і завуч, ще й використовувати все на практиці. На комп'ютерному завданні всі хвилюються більше, бо у директорів часто цим всім займаються секретарі. Завучі ж помітно впевненіше справляються з завданням.
Сучасний директор, такі як ми молоді, потужні, то ми повинні володіти комп'ютером обов'язково, бо ми ж спілкуємося і в Фейсбуці, і ВКонтакті, так, і з дітками нам легше, наприклад, дітей зібрати там на якесь святкування, на якесь змагання, то дітки там вилажать фотографії. Так, так же і ми е, хочемо бути сучасними, щоб наші дітки розуміли, що ми не тільки керівники, да, там такі, там, але ж ми такі, як і вони, ми можемо теж е, гарні фотографії виложити в Фейсбук, ВКонтакт, і вони лайки ставлять, знаєте, і приємно, що дітки заходять до, до тебе на, на сторінку.
Одна з найдосвідченіших педагогінь у цій групі – Тамара Касаткіна. Вона заслужений вчитель з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Про тести говорити не дуже хоче.
Ну, я досвідчений, але в мене є своя думка е, про ці тести. Все.
Ну, може, ви нам її скажете?
Ні, не буду.
Тобто ви не хочете, щоб тести писали?
Ні, почему? Я хочу. Я задоволена всім, як це проведено.
В управлінні освіти сподіваються, тест не провалить ніхто, але на основі результатів атестанти отримують характеристики перед комісією. Перед тестами педагоги неохоче говорять, хвилюються. Їхній колега переконує, таке потрібно.
Я спілкувався з колегами з інших міст, у них нема таких от екзаменів. Я кажу, що я йду на екзамен, мені сміються мої колеги з Житомира, з Одещини і кажуть, що ну здавай, як вже як студент. То ми На моє переконання, що це гарно і е, побачимо, як воно.
Ситуація з побиттям учня психологом відкрила багато проблем: права дітей, їхнє дотримання, поведінка вчителів, директорів шкіл та інше.
Семінар практичних психологів і проводилося після цього. Ми казали про таку практику психологічного, педагогічного вигорання, і профілактичні упереджувальні заходи проводяться, це питання залишається актуальним. І от тому тут включені питання, які стосуються і психології, і педагогіки.
З літа дві тисячі шістнадцятого у управлінні вели тестування вчителів при прийомі на роботу. Зараз вели тестування директорів і завучів шкіл та завідуючих дитсадків. Результати обіцяють оприлюднити.